Всім салют, пані та панове, з вами Українське М М А. Перш ніж почнеться це відео, якщо вам подобається такий контент і вам подобається мій вміст, будь ласка, подумайте про підписку, лайки по можливості, прокоментуйте це відео. Всім дякую. Отже, Чарльз Олівейра проти Армана Царукяна за місце претендента номер один. Чесно кажучи, я думав, що Чарльз збирається провести бій реванш зі Ісламом Махачевим, але, мабуть, оскільки він уже тричі відмовився від участі, Дана Уайт і U F C таки: "Ага, гаразд, у цього хлопця були два шанси, тож давайте дамо ще комусь такий шанс". У нас є двоє найкращих бійця у легкій вазі, обидва технічно вже програвали Ісламу, але обидва вони також добре боролися з Ісламом. Зокрема, Арман Царукян, який показав себе у своєму першому бою з Ісламом дуже добре, хоча ніхто не очікував від нього такої роботи, так ще й на короткому повідомленні. Чарльз Олівейра, після того, як його забрали титул за те, що він не зробив вагу перед боєм з Геджі. Але це не помогло тому ж самому Геджі виграти. Чарльз було таке відчуття, що це навпаки тільки змотивувало і розізлило Олівейру. І він відправив Геджі в нокдаун, а потім задушив, після чого він зустрівся зі Ісламом Махачевим. І там Чарльз, на превеликий жаль, програв задушливим прийомом в другому раунді. Перший раунд хоч Махачев і забрав, але у Чарльза були теж хороші моменти, такі як трикутник на початку та апкік в кінці. Але в другому раунді Чарльз підловили на помилки та фінішували. Після поразки від Махачева у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому він набив серію з п'яти перемог, але програв у спірному бою з Матеушем Гамротом. Зі сторони аналітики скажуть, що переміг Царукян, але як людина, яка не любить людей, які підтримують Росію, то скажу, що був рад перемоги Гамрота. І знову Царукян набив серію з трьох перемог, і останній бій з Бенілом Даріушем взагалі підняв Царукяна в топ свого дивізіону. До речі, Матеуш Гамрот програв тому ж самому Даріушу, але стилі роблять бої. Стиль Армана та геймплан спрацювали краще, ніж Гамрота проти Даріуша. Після бою з Ісламом Махачевим у багатьох виникло питання щодо ментальності Чарльза Олівери. Навіть мене, але Чарльз у бою з Бенілом Даріушем ці всі питання закрив. Але все ж у Чарльза є проблеми з ментальності. Іноді у бразильця зриває дах і він робить необдумані речі, які потім приводять до поразок. У Армана з цим аспектом проблем ніколи не було. Навіть у всіх своїх боях він круто себе показував. Він голодний і мотивований забрати титул у Іслама та реваншувати поразку. Тут Олівейра набагато краще, в нього опозиція була набагато більше, і по суті Арман нікого, окрім Даріуша, і не побив. У Чарльза були перемоги над Чендлером, Пор'є, Геджі і той самий Даріуш. Але не дивлячись на це все, Арман може похизуватися набагато крутішим і набагато швидшим нокаутом. І до речі, із-за того, що це все закінчилось дуже швидко, ми не бачили Армана в боротьбі проти топових бійців. А щось мені підказує, що Олівейра буде намагатися поборотися в цьому бою. А отут велике питання, тому що Чарльз Олівейра багато раз бився у п'ятираундових боях, але не один з цих поєдинків не дійшов до рішення суддів. До речі, це круто, коли ти фінішуєш свої поєдинки. Арман теж не сказати, що прям такий фаворит в кардіо, але все ж не раз доводив бої до рішення. В бою з Гамротом саме рішенням він програв, тому фаворит в кардіо п'ятдесят на п'ятдесят, тому що бій трьохраундовий і кардіо навряд чи буде грати велику роль.
Олівейра – один із кращих представників бразильського джиу-джитсу ю еф сі. Він неймовірно круто виходить на больові прийоми і, на відміну від других джитсерів, у нього високий показник переводів. Так ще й якщо треба, то вміло контролює зверху. Але Арман теж дуже хороший в боротьбі, і його вольна боротьба дуже хороша. Царюкан, якщо захоче, то переведе любого. На відміну від Махачева, намагається закінчити добиванням. Але Арман ніколи не бився з таким сильним джитсером. Скоріше за все, побороти Армана не вдасться. Але у багатьох поєдинках Олівейра спеціально віддавав позиції або сам давав себе переводити. В бою з Даріушем віддавав позиції, Даріуш працював зверху, Олівейра кожну секунду накидував сабмішн. І таким чином Даріуш втомився, і йому потрібно було відпочити, але тут Олівейра піднімав свій темп. Так само Чендлер був зверху і до другого раунду втомився. Фішка Олівейри працює, тільки Махачев зміг підловити бразильця. Якщо Арман попаде або переведе і буде боротися і не фінішує, то це буде погана ніч для нього. Тут я виберу фаворитом Олівейру. Арман постійно прогресує в сітці, працює джебом і в будь-який момент може взірватися комбінації. Чарльз теж прогресує, особливо він любить пресингувати. Він поламав усіх топових ударників свого дивізіона, таких як Геджі та Пор'є. Постійно б'є коліна з ліктями, але його ціль – це вимотати. Він буде постійно йти в тайський клінч і працювати колінами. Із мінусів у Олівери це його захист, якого нема. Він у всіх своїх останніх поєдинках падав від ударів за виключення бій з Даріушем. В кожному своєму бою він падає, але майже завжди знаходив собі сили встати, але тут проти нього виходить боєць по типу Махачева. Тим не менш, Царюкан може скористатися і слабким захистом Олівери і пробити і фінішувати подібно Махачеву. Якби Олівера хоч трішки захищався у розмінах, цей аспект можна було віддати йому. А так то Царюкан, як на мене, буде краще. Може, я трішки, звичайно, із-за любові до Олівери, але я виберу переможцем саме бразильця, тому що, на мою думку, він може ще себе проявити в боях. Він бився з топами і програв він не аби кому, а номер один pound for pound. Єдиний, хто може виграти Іслама, сумніваюсь, що Геджі за рахунок ударної техніки переможе Іслама, а от Чарльз завдяки пресингу та джиу-джитсу може перемогти. Тим паче важко сказати, але Арман, окрім Даріуша, ні з ким не бився і по ньому важко влучало, і до того він вже програвав. Так, в нього є хороша ударка, але чи це ударка топ п'ять, складно сказати, тому що Даріуш бився Тоні і Гамротом, Тоні вже старий, а Гамрот борець. Тому, на мою думку, Даріуш це випадковий пасажир топ п'ять. І, до речі, стиль Армана ідеально підійшов під Даріуша, бо Даріуш постійно опускає руки, іноді йому везе, він вижива, а іноді відправляють його в нокаут, як це зробили Чарльз і Арман. Бій буде в сітці, там вони обміняються хорошими ударами. Чарльз спробує перевести, але скоріше за все Арман переведе. І там Чарльз, якщо не засабмітить, то втомить Армана. І потім в сітці фінішує. Чарльза є всі ключі для перемоги, тому жми лайк, якщо теж за Бразил. І я бачу перемогу Армана тільки нокаутом. В боротьбі Б Ж Ж Олівери зарішає. Тільки Махачев, мені здається, може так фінішувати Оліверу. По моєму прогнозу, ні в якому випадку не ставте. Ставки це в першу чергу розваги. До речі, я буду ставити на цей поєдинок. Я Планую поставити сто гривень, але ну, не факт, що зайде, тому що М М А, взагалі життя, спорт — це так максимально непередбачене явище. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, ви підтримаєте відео лайком та підпискою. З вами був Українське М М А, ми ще побачимось. Всім до зустрічі.